У мене така ситуація. Є дівчина, з якою було 3 зустрічі. Спілкування проходить більше в дружній формі і якось не можу доречно застосувати флірт або перевороту фрейму. На дотики не дуже добре реагує, через що цілувати також не пробував. Чи можна якось повернути це спілкування в правильне русло і далі просуватись по стадіям? Слухай, ну я тобі все ж таки раджу на наступній зустрічі пробувати її цілувати, тобто йти на зближення, навіть якщо це буде виглядати трошки коряво. Ну, коли це робити, якщо не на четвертій зустрічі? Ну коли? Ну не вдається тобі з нею фліртувати. Ну добре. В якийсь момент все ж таки спробую поцілувати. Коли буде позитивна розмова, просто скажу, знаєш, про що я постійно думаю? Що хочу тебе поцілувати? І спробуй поцілувати в цей момент. Розумієш? Ну, якщо у тебе з нею було б так собі спілкування, без флірту, без нічого такого, на першому побаченні можна було б сказати, ну добре, на другому, може буде краще, може на другому будеш робити щось. Якщо вже було 3 побачення, головне просто щось роби на четвертому. Я думаю, що вона плюс-мінус до цього готова. Але якщо не готова, то просто з нею історію закривай. І наступна дівчина, скоріш за все, можливо, вона буде сама більш відкрита, можливо, вона буде тобі допомагати своїм спілкуванням виводити історію на новий рівень. Розумієш, якщо ця туга, зроби те, що від тебе залежить, в даному випадку хоча б спробуй її поцілувати. Якщо ні, ну, значить, це не твоє. А наступна дівчина, може, сама буде фліртувати, і тобі буде легше. Розумієш, про що я? Чи може є ще якісь поради, як діяти в такій ситуації? Лекції передивитись. Коротше, резюмуємо з тобою історію. Не стільки думай про те, як з нею фліртувати та перегортати фрейм, переворачувати фрейм, а думай про те, що добре, нормально, адекватно з нею спілкуюсь, в момент, який плюс-мінус підходить для поцілунку, я все ж таки спробую поцілувати. Як в олдскульному пікапі. Там же взагалі про флірт особливо ніхто не згадував. І про переворот фрейму особливо ніхто не згадував. Просто казали, є нормальне спілкування, є наче якісь ознаки там скритих сексуальних сигналів. Цілуй. Ось згадай про олдскульний пікап.